Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, двадцять перше листопада дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні вперше для вас будуть на бойовому посту нові аркани. Що це за аркани, я трошки скажу вам згодом. Хочу знову за-, вам запропонувати дуже зручну річ. Бурбулаївський ліхтарик, який можна замовити в нашому езотеричному магазині. Вже ліхтарик, який схожий на аудіокасету, отримав свого, ем, юзера, і людина дуже задоволена, сказала, оце так річ. І річ дійсно гарна, бо заряджається він від ю ес бі-порта, заряджається і тримає світло більше, ніж добу. Тому звертайтеся, пишіть на мою електронну адресу, зробимо вам такий крафтовий фонарик, ліхтарик, і ви будете дуже задоволені. Ну і перш ніж приступити до розтасовки сьогодні вперше колоди, яку я створив, буквально вчора я вже її доробив, розробив коробочку. Давайте подумаємо про те, що зараз дійсно нас хвилює, а я розгорнув першу сторінку цих притч від, е, Фелікса Кривіна. Ребро Адама. А где еще одно твое ребро? Это были первые слова, с которыми на свет появилась Ева. Дорогая, я тебе сейчас все объясню. У Создателя не нашлось материала, и он создал тебя из моего ребра. Она стояла перед ним, божественное создание, и смотрела на него божественным взглядом. Я так и знала, что ты тратишь свои ребра на женщин. Так началась на земле семейная жизнь. Ось така от притча, особливо це стосується жінок. Ну, а ця дивна колода, колода це Snake Tarot або Зміїне Таро, гадські аркани, інакше і не назовеш. Додивіться ролик обов'язково до кінця, ви побачите, що це за аркани і як вони висвітлюють у ультрафіолетовому блиску. Ну і в будь-якому разі, вперше для вас зміїні аркани, і їми я буду оглядати двадцять перше листопада, понеділок. Для українців понеділки стали дуже важкими, але пам'ятайте, від вашої психічної оцінки ситуації залежить те, як ви будете жити далі. Тому не намагайтеся налаштовуватися відверто на погане, налаштуйтеся на позитив. Що ж стосується двадцять першого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, скоро ми дізнаємося від цих зміїних арканів, і створені вони навмисно у період, коли сонце знаходиться у знаці Змієносець. Тому налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. Навіть якщо вирубе світло, у мене є ліхтарики, я підсвічу, і розклад буде до кінця. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта. Карта дня на двадцять перше листопада. Вона каже про щось загальне, те, що буде впливати на всіх, і від цього ніяк не відхреститися. Отож, дивіться, що це. Це закохані або роздоріжжя. І вони стоять на роздоріжжі, тобто у цей день буде вибір. Але карта пов'язана також з експериментами. Якщо ви будете шукати нові шляхи, ви обов'язково їх знайдете. Якщо навіть будете лукавити, казати неправду, воно все одно дасть вам якийсь результат. Якщо продивитися на цю карту, то ми можемо побачити, що дорожки, на яких стоять закохані, вони дуже схожі на ленту, на ленту кінематографічну чи плівку. І це день також цікавий тим, що ви можете знайти кохання, якщо будете бажати. Окрім того, це день бурних страстей, тому намагайтеся у цей день якось контролювати свої експерименти, не робіть експерименти над тими людьми, кого ви кохаєте, і головне, самі над собою. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Для представників знаку Скорпіон. Що ж, день такий собі не дуже гарний. Одна найгірших карт, повішений або жертва. І він, бачите, висить вниз головою, і дві змії готові його вкусити. Про що каже ця карта? Ця карта каже про те, що у цей день вам не слід займатися тільки собою. Якщо думаєте бути просто про себе, якщо будете хвилюватися за себе, за своє майно, то обов'язково щось втратите. Хтось втратить здоров'я, хтось втратить глузд, а хтось втратить майно. А от якщо будете думати про інших і будете благодійними людьми, допомагати чимось, дарувати щось, не за те, що ви така гарна людина і ви думаєте, що вам потім будуть вдячні. Ні, даруйте все, що у вас є. Не прив'язуйтесь до матеріального світу, і тоді день буде непоганий. Якщо ж будете хвилюватися, то нічого гарного це вам не принесе. Для представників знаку Стрілець день пов'язаний з поганими емоціями. Подивіться, хто це. Це зірочка, а точніше дві зірочки. Одна така молоденька дівчинка, а друга зміючка така, і вони від, виблискують в такому ставку в озері. І що можна сказати? Вам слід дуже сильно контролювати свої емоції, не слід впадати в бентегу, щоб поганого не відбувалося навкруги. Навпаки, намагайтеся тримати свої емоції при собі. Якщо вам не вистачає підзарядки, послухайте гарну музику, включіть наше Радіо двадцять два чи Радіо Толока, чи просто подивіться якийсь заспокійливий фільм. Якщо ж у вас немає світла, але є сонячне світло, ви можете просто почитати якусь книжку і відволіктися від того, що відбувається навкруги. В будь-якому разі нерви вам можуть потріпати, тому намагайтеся не сильно бентегувати. Для представників знаку Козиріг, що ж, це диявол. Диявол, але він вам випав перегорнута. Це каже про те, що ви захищені від якихось випадковостей, від того, чого ви не планували. Навпаки, в цей день навіть можна ризикувати, навіть якщо навколо будуть розриватися снаряди, вам нічого не буде страшного, якщо ви будете впевнені в собі і будете справжнім воїном, який виграє битви, навіть не розпочавши їх. Так, спокуси можуть бути у цей день, але ви, ви можете все здолати, а якщо ви знаходитесь напередку, сьогодні у вас день якихось великих звитяг. Для представників знаку Водолій вам не буде вистачати у цей понеділок рівноваги. Вас буквально будуть розривати ось ці дві змії, і вони пов'язані з тим, що якісь події, які ви почуєте чи побачите у новинах, можуть сильно-сильно вас роздратувати. Можливо, відсутність тих самих речей, які вам необхідні, теж будуть впливати на ваш психологічний стан. Намагайтеся у цей день не виходити з себе і ні в якому разі не показуйте свої емоції. Якщо щось накипіло всередині, краще так і залишайте це всередині, не намагайтеся це виплеснути на розуми інших людей. Також представники знаку Водолій двадцять першого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для риб вам випала ваша карта, але в перегорнутому становищі. Ось так вона виглядає у цій колоді. Відродження – це карта суда, це карта відродження. І от якраз відродження у цей день не буде відбуватися. Всі події якісь будуть нові. Навіть якщо вспливе щось з минулого, воно поведе себе зовсім інакше. Тому і ви погодьтеся себе якось по-іншому. Якщо події дуже сильно схожі на те, що вже пройшло, не робіть тих самих помилок. Сьогодні день не для повторень. Тому якщо ви звикли жити в певному режимі, щось може сьогодні вас вибити з цього ритму. Для представників знаку Овен непоганий день. Подивіться, це смерть, але перегорнута. Це каже про те, що сьогодні не день для будь-яких важливих змін. Навіть події, які будуть виникати, нехай вони у вас не викликають якогось суму. Розумійте, що все, все в цьому тривимірному світі, воно все підлягає руйнуванню і смерті. Сьогодні ви можете почути про якусь смерть чи побачити її, таке можливо, але ви не повинні якось від того ставати гіршими. Навпаки, намагайтеся у цей день не змінювати своїх планів і намагайтеся у цей день нічого не міняти ні в зовнішньому вигляді, ні в, ні в вашій оселі. Хай все тече своїм чередом і будь-які помилки з минулого хай там і залишаються. Для представників знаку Тілець. Подивіться, хто це. Це маг, в цій колоді це факір. І він каже про те, що сьогодні день геніальних ідей, головне їх не втрачати. Це гарний день для чоловіків, гарний день для музикантів та будь-яких творців, які пов'язані з натхненням, з ідеями. Це день, коли ви можете, можете розпочати якесь велике діло, велику справу, яка потім вам принесе якісь результати. Це день миттєвий, як в пісні «Есть только миг между прошлым и будущим». Ось цей міг – це і є цей день. Користуйтеся їм і ні в якому разі не забувайте про інших людей, не страждайте егоїзмом. Для представників знаку Близнюки сьогодні якась правда витіче, ви побачите правду. Вам випала карта сутінки, вона ж місяць, перегорнута. Це каже про те, що у вас дуже гарно буде працювати інтуїція в цей день. Ніхто вас не зможе надурити, якщо ви не будете слухати слова, а будете дивитись на людину, як вона це говорить, що в неї в очах. І тоді ви зможете побачити цю брехню і розвіяти її моментально. Окрім цього, брехня минулого також може проявити себе у цей понеділок, але вам не слід змінювати своїх поглядів, намагайтеся розвивати свою психічну натуру. В цей день також вам можуть наснитися якісь цікаві сни, а також представники знаку Близнюки двадцять першого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для раків. Ой, хочу вас попередити. Карта сили перегорнута каже про те, що ви в цей день, по-перше, можете захворіти. По-друге, можете неправильно використовувати свою внутрішню енергію, тобто витрачати сили марно. По-третє, це дуже поганий день для перевантажень, тому намагайтеся економити сили і ні в якому разі не дозволяйте своєму внутрішньому звіру, який є наші відверто погані емоції, вириватися наружу. Тримайте їх при собі. Також представники знаку Рак двадцять першого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для левів. Що ж, це день малих результатів. Вам випав Всесвіт, тобто нескінченність, але перегорнута. Для деяких з вас це буде ознакою того, що ви дісталися дна, але ви можете відштовхнутися ногами і поплисти вверх, і виплисти з будь-якого болота. Сьогодні не слід очікувати великих результатів. Навпаки, результати будуть малі, але відверто можуть навіть і погані бути результати, але вони будуть. Тому не робіть в цей день помилок і не намагайтеся ставити крапки над «і» в взаємовідносинах, бо вони тоді можуть розірватися на віки вічні. Також представники знаку Лева двадцять першого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Діви, ну що ж, вам випав ось такий жрець, який знищує змій, але перегорнута. Це каже про те, що у вас сьогодні день поганого настрою, тому слідкуйте за цим. Також рекомендація нікуди не їхати, особливо на власному авто, бо в дорозі можуть бути якісь затори, пробки чи відверті аварії. Також цей день пов'язаний з відсутністю цілі, з відсутністю настрою, з відсутністю захисту. Тому намагайтеся бути вірними людьми, які вас можуть захистити, якщо раптово щось станеться не те, і слідкуйте за власним настроєм. І нарешті представники знаку Терези. Ну що ж, колісниця перегорнута каже про те, що сьогодні слід сидіти вдома, бо якісь просування, будь то у матеріальному світі чи у вашому навчанні якомусь, вони будуть малоймовірні. Навпаки, сьогодні день, коли ви можете вести себе доволі Глупо, навіть якось дурниці якісь казати, з ваших слів можуть вириватися образи, які можуть бути несприйняті людьми. Намагайтеся у цей день, якщо ви бажаєте щось накопичити, не думати про те, що у вас це вийде. Навпаки, сьогодні день, коли ви будете щось витрачати, витрачати або свій розум, або щось матеріальне, якісь гроші. Також представники знаку Терези в цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Ну і тепер давайте подивимось на день, які години можна використовувати для того, щоб вирішити справжні якісь справи. Ранок якийсь бентежний, втрати, погані, поганий настрій, але вже о дев'ятій ранку сили шайтана будуть закриті. Бачите, закритий він. Але вже опівдні нерів-, неврівноваженість, по-перше. По-друге, неможливість щось повторювати. А ближче до закату все, зміни якісь фатальні закриються. Закат сонця – непоганий час для творчості. Що ж стосується ночі, ноч доволі непродуктивна, тому намагайтеся хоча б лягти раніше спати, але я розумію, що всі потребують світла, і зараз ми також подивимось на ці аркани зовсім в іншому світлі, в інфракрасному. Зараз я вимкну це, подивіться на них. Бачите, от ми візьмемо того ж самого диявола. Бачите? В нього очі виблискують, і весь малюнок, от куди ви не подивитесь, вони от усі отакі яскраві карти. І якщо ви додивилися саме до цього моменту, якось відреагуйте, бо самі карти, перш ніж я розпочав запитувати у них, бажають вони, щоб е- я їх використовував на прогноз двадцять першого листопада, вони відверто мені сказали, якщо людина подивиться цей прогноз і не поставить ніякий лайк, усі ці передбачання будуть марними. Тож не забувайте про свої лайки, репости, короткі повідомлення. І хай все найкраще, що сказали ці аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а ви зацініть, як вони виглядають, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, знаєте, що робити. Бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх бережуть усі боги і найвеличніший Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.